Як ви оцінили призначення послом Залужного?
Вони вважали це оптимальним варіантом, як вивести його з одного боку з такого публічного поля, зробити його повністю там підпорядкованим, ну, тому що посли <laughs> виконують волю президента. Приклад Пристайка, <laughs> який був на посаді, яку обіймає сьогодні Валерій Залужний, його звільнили через те, що він висловився не в тих там <laughs> суперлативах по відношенню до моделі поведінки Зеленського. Сказав, що це була, ну, може, сарказм недоречно. <laughs> Його звільнили за лічені години після цього. Ну, досвідченого дипломата, одного з найкращих.
А як ви оцінюєте перспективи Залужного як потенційного кандидата в президенти?
Ну, в нього кредит довіри величезний, тому і настільки він сьогодні небезпечний. Ми ж бачимо, там, скільки вже сьогодні там в соцмережах всяких брудних історій, да, намагаються його, ну, споплюжити його імідж.